Так, всіх вітаю. У нас за сьогодні чергова розпаковочка для Володимира Адамовича. Дивіться, давайте почнемо з діодів. У вас був пакетик діодів. Отакі діоди з одним виходом по 3 гривні, з двома виходами по 80 копійок. Отакі теж по 80 копійок, отакі по 50 копійок діоди. І такі до 84-го року включно по 2 гривні. Я ті, що були вищі 84 року, викинув у зрізку. <clears throat> Так. Ще була така ложка у вас, вона посріблена і трошки позолочена. Така ложка 1000 гривень за кіло коштує. Далі, такі чіпи по 2 гривні грам, такі чіпи по 3 гривні грам. Такі чіпи по 15 гривень грам. БЖ, чіпи мости їх ще називають. КМ зелені по 64 гривні грам, КМ червоні по 48 гривень грам, КМ окуклені по 15,3 гривень грам, полубачата 12 гривень грам, 155 5 гривень грам, 8014 по 14 гривень штука, 203 полівики по 26 гривень штука, АУ5 чоловічі по 200 гривень, АУ10 чоловічі по 330 гривень штука. Діп кераміка 24 ноги, одна штучка у вас була по 100, по 134 гривні. 601 наш по 67 гривень, 140 по 57 гривень, 630 наш по 20, по 56, по 53 гривні. Ось така позолота з телефону по 15 гривень штука. І імпортний АОТ і 630 по 21 гривні. Ось імпортні половинки по 10 гривень штука. К-52 великий габарит по 128 гривень. Плати мобілки дорогі по 1200, по 1300 гривень кіло, дешеві по 350 гривень кіло. Так, далі йдемо. Мідь. Мідь 330 гривень за кілограм. Біла 155 300 гривень за кіло. Неприйомні лампи 60 гривень за кіло. Побутова плата 25 гривень за кіло. Ноутбук 200 гривень за кіло. Зелена плата, дивіться, тут ще попалась комп'ютерна, але тут немає БЖ чіпів мостів. Вона йде як зелена. Якщо б були один мост, то 100 гривень за кіло, якщо два моста, 200 гривень за кіло. <clears throat> І зрізка, ось. Я докинув ось зрізку, там, де неприйомні діоди. І зрізка по 45 гривень за кіло. Загальна вартість вашої посилки вийшла на 7238 гривень. Всім дякую, підписуйтесь.